Синдром порожнього гнізда. Цей вислів викликає цілу гаму емоцій, часто з відтінком втрати та невпевненості. Але що ж це таке насправді? По суті, синдром порожнього гнізда описує складні почуття, які можуть виникати у батьків чи опікунів, коли їхні діти виростають та залишають дім. Цей перехід, хоча й природна частина життя, може бути значним випробуванням, що часто призводить до почуття смутку, самотності та навіть втрати власної ідентичності. Уявіть собі дім, наповнений дитячим сміхом, метушнею сімейних вечір та постійним гулом активності. А тепер уявіть той самий дім, тихіший, з кімнатами, що залишилися недоторканими, та відчутною порожнечею там, де колись лунали жваві розмови. Ця зміна може бути разючою, залишаючи батьків з почуттям спустошення та глибокою зміною в їхньому щоденному розпорядку та ролях. Важливо зазначити, що синдром порожнього гнізда не є клінічним діагнозом, а скоріше поширеним емоційним досвідом. Це свідчення глибокої любові та зв'язку, які батьки мають зі своїми дітьми. Дім може здаватися порожнім, але серце часто відчуває суміш гордості та туги. Усвідомлення та розуміння цих почуттів – це перший крок до того, щоб пройти цей новий етап життя з витримкою та гідністю. Емоційний спектр синдрому порожнього гнізда може бути таким же різноманітним, як і люди, які його переживають. Дехто може стикатися з постійним сумом, почуттям порожнечі, яке пронизує їхні дні. Цей смуток може посилюватися постійними нагадуваннями про відсутність дітей, порожня спальня, тихий кухонний стіл або мовчазний телефон, який колись гудів від дзвінків та повідомлень. Інші можуть відчувати самотність, відчуваючи себе покинутими в домі, який колись був сповнений життям та спілкуванням. Відсутність щоденної присутності дітей може залишити порожнечу в їхніх соціальних взаємодіях, розпорядку дня та системах емоційної підтримки. Звичний ритм сімейного життя порушується, змушуючи батьків шукати нове відчуття нормальності. Вкрай важливо визнати, що ці почуття є нормальними та обґрунтованими. Синдром порожнього гнізда – це не ознака слабкості, а радше відображення глибокої любові та зв'язку, які батьки мають зі своїми дітьми. Це природна реакція на значний життєвий перехід, і дозволити собі відчувати ці емоції без осуду – важлива частина процесу загоєння. Хоча початкові стадії синдрому порожнього гнізда можуть бути складними, важливо пам'ятати, що цей перехід також представляє собою можливість для зростання, переосмислення та оновлення мети. Це шанс для батьків знову знайти себе, дослідити приховані пристрасті та переписати історію свого життя. Один з найважливіших кроків, які можуть зробити батьки, це переосмислити цей період не як кінець, а як початок. Це шанс повернутися до старих хобі, зайнятися новими інтересами або заглибитися в діяльність, яка приносить радість та задоволення.
Незалежно від того, чи це малювання, участь у книжковому клубі чи волонтерство в громаді, пошук занять, які запалюють пристрасть та мету, може бути неймовірно цілющим. Це також слушний час для зміцнення стосунків, як старих, так і нових. Відновлення зв'язку з партнером, проведення якісного часу з друзями або спілкування з членами родини може забезпечити необхідне відчуття зв'язку та підтримки. Використання нових соціальних можливостей, таких як приєднання до клубів чи груп за інтересами, також може допомогти в боротьбі з почуттям ізоляції та самотності. Подолання емоційних труднощів синдрому порожнього гнізда рідко буває самотньою подорожжю. Спиратися на підтримку близьких людей вкрай важливо в цей перехідний період. Відверте та чесне обговорення своїх почуттів з партнером, довіреним другом або членом родини може створити безпечний простір для опрацювання емоцій та отримання цінного погляду з боку. Пам'ятайте, що вразливість – це не слабкість, а скоріше сміливий акт самоприйняття та зв'язку. Звернення до інших за підтримкою може сприяти почуттю приналежності та розуміння, нагадуючи батькам, що вони не самотні у своєму досвіді. Окрім особистих зв'язків, звернення за професійною допомогою до терапевта чи консультанта може надати неоціненні інструменти та стратегії для подолання почуттів втрати, самотності та невпевненості. Терапевт може запропонувати співчутливий та безоціночний простір для дослідження емоцій, розвитку здорових механізмів подолання труднощів та проходження цього нового етапу з більшою впевненістю та стійкістю. Пам'ятайте, що звернення за підтримкою – це ознака сили, а не слабкості. Це свідчить про важливість піклування про психічне та емоційне благополуччя в цей період змін та зростання.